В Україні стартувала можливість отримати 1000 гривень від президента Володимира Зеленського, або, як ще це називають, програма «Зимова єПідтримка». Щоб скористатися цією програмою, вам треба зайти в Дію і на головній сторінці побачити ось це віконечко. Якщо у вас його немає, оновіть застосунок до останньої версії. Далі треба подати заяву, вибрати, на кого буде вона оформлена. Батьки можуть при поданні свідоцтва про народження дитини також оформити цю допомогу на дитину. І далі, після опрацювання даних, заява піде в обробку. На розглядання її, пишуть, треба 10 днів, тому кошти можете очікувати вже починаючи з 10 грудня, якщо подасте заяву 1 грудня. На що можуть бути використані кошти? На оплату комунальних послуг, медичних, спорт, розваги, хобі, на салони краси та також на підтримку ЗСУ, на благодійність. Якщо ви знаходитесь на території України, якщо вам вже є 18 років, то подавайте заяву через Дію. Напишіть у коментарях, на що ви витратите 1000 гривень від Володимира Зеленського.